Господь живе в нерукотворних храмах, будівлі жодній Бога не містить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалити. Що є ті жертви, що дає людина, і безліч менших і великих справ, якщо саме життя ще відпочину і все довкола. Сам Господь нам О Омидрість Божа. О безмірна велич твої шляхи хто, Боже, осягне, коли сузір'я ти мокили стенеш і твориш розмаїття це земне. Аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм? І щоб з пісень сплести відночок дивний, спочатку ти вселяєш серце їм. І що побудувати для тебе, як це зробити, щоб він тебе вмістив? Коли престол твій не осяжне небо і землю ти під ніж плочерів. Цар Соломон брав золото і камінь міцно Тім. Але того Бог не вподобав храму, щоб прибувати аж на вікні. А все ж і храм, де Бог бажає жити, Він містить Духа і любов Його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли слоня добра і чистоти. Господь сьогодні всім серцям говорить, їм же храмом дружені є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює, що чиниш явно ти, чи кома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно вчинками віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брамів. І Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним, в небеснім храмі і в Царстві Божій без кінця раді.